З дня на день настануть холоди, проте не всі установи Прикарпаття, зокрема у Калуському районі, опалюються. Дороги також не мають захисту від льоду, а якщо навіть і є кошти для виправлення ситуації, то казначейство їх сьогодні блокує.
З сорока дев'яти народних домів двадцять шість не опалюється, хоча, за словами доповідача, то тільки десять. А наступну зиму, згідно прийнятої районною радою програми, повинні усі бути з теплом. У медицині тринадцять ФАПів у такій ж ситуації. Керівництво Ц Р Л посилається на брак коштів, а районна влада звинувачує міських колег у взятті на себе непідсильного. З дві тисячі тринадцятого у галузі охорони здоров'я передбачається скорочення на сто ліжок і, відповідно, чотириста працівників. Хоча керівник ради заперечує, адже сто ліжкомісць належить тублікарні, що закріплена за областю. двісті сімдесят вісім квартир у багатоповерхових будинках немає актів прочистки димоходів. А як відомо, більшість нещасних випадків зумовлено отруєнням чадним газом. двісті п'ятдесят чотири кілометри доріг взимку чекає такий запас харчів.
триста дев'яносто метрів кубічних відсіву, сто сорок тонн технічної солі, п'ятсот літрів дизпалива та двісті літрів бензину. Філію підготовлено техніку для <clears throat> для роботи в зимовий період. Так, піскорозкидач на базі автомобіля КрАЗ, одна штука, автомобіль ЗІЛ сто тридцять, навантажувач Карпатець, навантажувач Борекс і автогрейдер Д З сто вісімдесят.
З початку цього року по казначейству не проходять платежі за виконані роботи. В кращому випадку в день дозволяють пропустити до п'ятнадцяти тисяч, але це не суттєво змінює ситуацію. Слід зазначити, що до тридцять першого грудня залишилося проплатити сім мільйонів видатків, з яких два районних.
На даний час є непогашеною позики Калуським районом в сумі два мільйони двісті сорок п'ять тисяч сто двадцять дві гривні.
Отож рік підходить до кінця, а проблем все більшає. І нашим очільникам доведеться добре попрацювати, щоб змінити їхнє русло.